Сторінка 171, тема 4. Фотоколаж. Створимо історію, використовуючи сітки для фотографій в Canva. Настав час працювати з фотографіями. Платформа Canva надає можливість працювати з великою кількістю графічних елементів. Ви створите виразний фотоколаж за допомогою сітки. Щоб створити фотоколаж за допомогою сітки, у пошуковому рядку введіть фотоколаж. Оберіть тематику фотоколажу, яка необхідна. Оберіть групу елементи, знайдіть елементи сітки, оберіть варіант, який сподобався. Щоб обрати фото для колажу, оберіть групу елементи. У пошуковому рядку введіть слово «Лабрадор». Оберіть фото, яке сподобалось, та перетягніть в обране місце. Заповніть усі комірки сітки зображеннями за обраною тематикою. Завантажте дизайн з форматом зображення PNG. Зверніть увагу, сервіс одразу підлаштовує обране вами зображення під розміри комірки, у якій ви його розміщуєте. Можна наповнювати сітку не тільки фотографіями, виберіть поле і заповніть його простим кольором із палітри або шкали кольорів. Щоб додати колір до фотоколажу, створюємо фотоколаж за допомогою сітки, залишивши одну комірку порожньою. Натисніть кнопку «Колір», оберіть колір для порожнього поля. Щоб додати текст до кольорового поля, виберіть групу інструментів «Текст». Оберіть напис, який вам до вподоби. Змініть напис.